Доброго здоров'я студії і глядачам, ну а також перемоги.
Почнемо з теми, яка набирає обертів у соцмережах, активно обговорюється, а саме Національний університет і Києво-Могилянська академія і його рішення про повну заборону російської мови на території навчального закладу. Повідомило про це керівництво вузу. Ну, в принципі, ми знали, що раніше у Києво-Могилянській академії дві робочі мови було – українська і англійська. Захист відбувався і навчання тільки цими мовами. Тепер заборонили і спілкування між собою російською мовою. Як зазначили в університеті, це стосується абсолютно усіх – і студентів, і викладачів, і адміністративного персоналу. І дискусії розгорілися у соцмережах, тому що є ті, хто абсолютно підтримують таке рішення, ну а є ті, хто вбачають у цьому наступ на конституційні права. Як ставитесь ви?
Є така штука, називається тло. От якщо ми з вами розмовляємо між собою, да, то на тлі ми чуємо якісь звуки, машини їздять, люди розмовляють. І це дуже важливо, тому що, наприклад, є урбаністичне тло, є тло вибухів, коли війна, коли на нашому тлі щось вибухає, а є мовне тло. І в публічних місцях, яким, безумовно, є університет, треба враховувати не тільки потреби тих, хто між собою розмовляє, а і потреби тих, хто їх чує. От, власне, атмосфера і тло – це дуже важливі речі, особливо при навчанні, де все якості публічного простору. І, власне, за цим тлом і роблять висновки завжди ті, хто приїжджають в гості. Вони приїжджають в Києво-Могилянську академію і кажуть: о, а в Києво-Могилянській академії український виш, а на перервах всі російською між собою говорять. А що це таке? А як це може бути? Точно так, до речі, говорять і про Україну, що Україна – це ж та ж Росія, тому що вийдіть на вулицю, послухайте тло, послухайте мовне тло, що вам несеться у вуха. І от, власне, враження про країну, про університет, про місто і взагалі про публічний простір робиться саме по цьому. І тому це дуже важливо. До речі, Могилянка, вона перша, слава Богу, зорієнтувалася в цьому. І тільки вітаємо все це. Ну, а тим, хто говорить про утиски і так далі, я би хотів нагадати, що вороже тло в країні, яка воює, це шлях до поразки. Тобто, якщо ви хочете поразки, допускайте російськомовне тло, особливо в вищих навчальних закладах. І враження буде, що це Росія і Путін обов'язково введе сюди війська.
Ну от, в принципі, аргументи, про які ви сказали, вони дійсно на поверхні абсолютно зрозумілі, але тим не менше критиків знайшлося, ну, достатньо багато, принаймні в соцмережах. Ми можемо припустити, що це чергова російські чергові якісь прояви, задачу їм таку поставили. А можемо припустити, що все ж таки частина людей на 12-му місяці повномасштабного вторгнення не розуміють очевидних речей. Як ви вважаєте, чого більше тут?
Ну, тут є дві складових. Давайте згадаємо, скільки сьогодні наші спецслужби заарештовують диверсантів. Диверсантів, які живуть поміж нас, і раптом виявляється, що вони збирають відомості і пересилають їх в месенджерах кудись там, і потім сюди прилітають ракети за їхніми координатами. Оце от те, чого ми не помічаємо. Точно так ми не помічаємо інформаційних диверсантів, які, власне, і наше суспільство, і, ну, як сказати, спрямовують. Да? Тобто вони активні, а якщо ми з вами будемо пасивні у відповідь, то регулювати наш інформаційний простір будуть саме вони. Тому скажу так, модель така: є ініціативні, активні диверсанти і є люди байдужі до цього, які не звертають на це увагу, яким і так порядочок, і вони піддаються цим провокаціям і диверсіям. Тобто сьогодні не вистачає активних ну, спецслужб, назвемо це. Ну, давайте так, Києво-Могилянська академія запрацювала як спецслужба і, грубо кажучи, викоренила мовних диверсантів у себе на території. Дуже рекомендую решті наших українських інституцій теж уявити, що вони спецслужби, і викорінити із публічного простору ворожу мову.
Як вважаєте, чи наслідуватимуть приклад Могилянки інші навчальні заклади або установи, або організації?
Я сподіваюся, що це стане трендом. Я сподіваюся, що коли пройдуть всі ці лівацькі і, так би мовити, атаки із загальногуманістичних міркувань, так, то, звичайно, це стане трендом, особливо в навчальних закладах. Я дуже чекаю, що приклад з цього візьмуть саме школи, тому що школи – це основа основ. Як це вчитель, священик і вчитель так роблять майбутнє. Так от, школи повинні сказати, що школа – це публічний простір. У себе в родині ви можете розмовляти якою хочете мовою, це ваше право. Але те, що ви говорите, те, що говорить двоє, а чує третій, це вже публічний простір. І от зі шкіл це повинно регулюватися. Тому чекаємо, що це буде флешмобом, чекаємо, що його підхоплять середні навчальні заклади, і чекаємо, що цей флешмоб розповсюдиться зі швидкістю, ну, з такою, принаймні, як відступають москалі з нашої землі.
Пане Дмитре, до ще однієї гуманітарної теми, яка теж набуває дискусії. Громадські організації вимагають від Міністерства освіти та науки повернути історію України до переліку обов'язкових предметів національного мультипредметного тесту. Це такий аналог ЗНО на період війни. І, зокрема, реанімаційний пакет реформ створив відповідну заяву після повідомлень міністра освіти і науки Шкарлета. Той зі свого боку каже, цитую, «Війна має підштовхувати до більшого вивчення історії України незалежно від того, чи цей предмет є обов'язковим для національного мультипредметного тесту». Ну, якщо таку позицію має міністр Шкарлет, принаймні у своїх заявах, то навіщо ж було виключати?
Ну, дивіться, я за освітою, в принципі, математик. І я топлю за математику як за обов'язковий предмет, просто тому що я маю, ну, відповідну освіту, відповідну кваліфікацію, розумію, наскільки це важливо. Але математика – це не світоглядна наука. А освіта повинна давати не тільки знання академічні, вона повинна формувати світогляд. А світогляд формується за допомогою наук у гуманітарних і перш за все історії. От, власне, політичний світогляд формується вивченням історії. І якщо ми хочемо наплювати на політичний світогляд майбутніх поколінь, то ми повинні зробити історію добровільною, а саме як це, дозволити її не вивчати, дозволити на неї плювати, бо ЗНО не буде, а ви ж знаєте, що сьогодні предмети в школі діляться на ті, які складають ЗНО, які не складають ЗНО. А ті, що складають ЗНО, їх вчать, ті, що не складають, їх проходять. Так от, якщо історію ми почнемо проходити, так точно, як ми раніше вчили погану історію, не українську історію, антиукраїнську історію, то у нас сформується покоління вати, політично неорієнтованої, людей, які не матимуть впевненості в своїй культурі, в своєму праві існування на цій землі. І це буде хороша мішень для захоплення. Тобто це підривна робота, тиха. Міністр тут виглядає не як державний діяч, не як державний бюрократ, від якого щось залежить, а як спостерігач. А коли влада усувається від влади і не хоче формувати майбутнє покоління, за це беруться вороги, за це береться іноземний інформаційний простір, за це береться, розуміючи, що нема спільного фундаменту, спільних знань, що у нас дуже важливо в суспільстві, в нації, спільні знання, те, що знаємо і в чому впевнені ми всі, так би мовити, аксіоми або азбучні істини, або те, що, так мовити, очевидно із інформаційного простору. Оце основа основ формування майбутніх поколінь. Якщо ми це руйнуємо, ми будемо мати аморфні покоління. Тобто я розглядаю це як підривну роботу, свідомо вона, несвідомо, від дуриця, від лівацтва. Це не важливо, не важливі причини, важливі наслідки. От коли ми з вами про щось говоримо, про якісь вчинки, ми повинні оцінити сам вчинок і наслідки, а не думати, чого вони так зробили. Вони так зробили, не знаю чому, але це шкода, це підривна робота, це спроба знищити нашу лінію фронту в інформаційному просторі, точніше навіть не лінію фронту, а фундамент, оборонні споруди, які називаються національним світоглядом. Ну і дуже сумно, що ця спроба робиться. І я сподіваюся, що наше суспільство, я не кажу громадянське, я кажу нація, тобто українці як нація, зреагують на це в відповідний спосіб, і еліти зможуть довести владі в чергове, що влада помиляється, і слухатися треба, власне, національних громадянських еліт.
Тут, пане Дмитре, просто згадується, що окупанти, коли заходили на територію України, вони ж заходили не тільки військовою технікою, колонами своїми. У цих колонах, зокрема, були і вантажівки із підручниками. Причому йшли вони практично от паралельно. З підручниками російською мовою, очевидно, і підручниками «Історія Росії». Виходить, що кремлівська влада дуже добре усвідомлює важливість цього, а ми навіть зараз ні.
Правильно.
Ну, ми, я кажу, ті люди, які, власне, не приділяють цьому достатньої уваги і реагують недостатньо адекватно.
Ну, я би до пана Данилова звернувся, так би мовити, з питанням відкритим. Пане Данілов, ви секретар Ради національної безпеки і оборони. А це вам не здається, що тут уже ваша компетенція, що це питання інформаційної оборони? Взагалі наша влада однорука, тому що вона має стратегічні органи технічного, економічного регулювання і не має ніякої гуманітарної стратегії. Тому насправді смикнуть за рукав Кабінет міністрів, що це ви робите, що здуріли, нема кому. Якби був у нас якийсь орган стратегічний, який займається гуманітаркою, власне, соціальними питаннями, освітою, лікарнями і так далі, і він вибудовував гуманітарну стратегію, то ми б звернулися просто до нього. Але я звернуся до пана Данілова. Пане Данілов, відкрийте очі, у вас диверсанти в Міністерстві освіти. Смикніть когось, може, Баканову вже не позвонить наш президент, але ви можете комусь позвонити, Малюку чи комусь, і спитайте, а про що, на що ви розраховуєте, коли ви так думаєте? А які стратегічні наслідки? А хто вас підучив? А хто вам підказав? Ну, слідчі вміють ставити ці питання. І з'ясуйте, будь ласка, цю диверсію, що це за на порожньому місці руйнування гуманітарної стратегії країни. Гуманітарна стратегія, яка не сформульована, але вона є в національній культурі, в національній ідеї, вона є в заявах моральних авторитетів, лідерів громадської думки, вона вся сформульована, її нема в документах. І ви, як голова Національної ради національної, секретар, пардон, голова у нас президент. До речі, до президента теж звернусь. Пане президенте, у вас зрада? У вас в Кабінеті міністрів зрада на інформаційному, ви же по інформації, ви же на сцені скільки пробули, ви які ролики пишете кожен день? Ви що, не розумієте, що все це диверсія проти світогляду, проти майбутнього самоусвідомлення нації? Зреагуйте.
Ну що ж, таке відкрите звернення фактично вийшло станом на зараз. Все ж таки рішення чинне про те, що історія України не є обов'язковою для складання у рамках мультипредметного тесту. Але от громадськість активно не мовчить. Подивимось, як далі розвиватиметься ситуація і, можливо, реакція відповідна і буде. Далі, пане Дмитре, я у вас хочу вже розпитати про Чергову зміну пояснень Путіна щодо цілей його так званої спецоперації. Тому що цього тижня це пояснення вкотре вже змінилося. Як ми всі пам'ятаємо, починалося все з денацифікації, демілітаризації. Тепер вже Путін каже, що головна мета – це захист Росії. В цьому контексті у мене питання: чого тут, на вашу думку, більше? Технології, пропаганди для того, щоб перетворити оцю катастрофічну авантюру на священну війну? Або ж мимоволі і правда пролунала про те, що Росія без України фактично порожня, не маючи коріння, не маючи ґрунту, не маючи історії глибинної. Чого більше?
Є такий дитячий анекдот, як їжачок перед дзеркалом надувається і каже: "Я сильний, я сильний, я сильний". Тут вітер дунув, його знесло, він каже: "Але легкий". Це про виправдовування своїх невдач. Тобто, коли людина хвалиться дуже сильно, то потім їй доводиться виправдовувати свої невдачі і напрягати всю свою фантазію, всю все, що можна, для того, щоб невдачу перекроїти на вдачу. Справа в тому, що Путін оперативник і стратегічне мислення – це не його козир взагалі. Тому він завжди думає, як викрутитися із ситуації, і не думає на два кроки вперед, навіть на один, як він буде викручуватися після того, як викрутився. У Путіна нема зворотнього зв'язку, і ніхто йому не скаже, ніхто йому на це не вкаже. Тому йому завжди здається, що те, що він зараз сказав, це він викрутився, дуже вдало викрутився. Його челядь йому говорить: "Ура, ти молодець, цього разу, ну ти Бог, ти просто знов всіх сделал". І він на цьому от сделал без пам'яті, без залишкових деформацій від попередніх невдач, іде по житті. Тому це фіаско оперативника, який займається стратегічними питаннями і завжди виглядає дурним. Бо виправдовувати кожен крок, кожну невдачу уже скоро фантазії не буде вистачати. Що ж до Росії і її взагалі ситуації, то вони поставили в безнадійну ситуацію Росію від самих початків, ну, розраховуючи на великий куш і не маючи варіанта Б. І, безумовно, це те, що оці от, що нема стратегічного голосу, ну, крім того, що вони дурні взяли собі дурня, ну, точніше, майора, керувати армією. Майори не вміють керувати армією. Майор – це Посада і погляд зовсім інший. Вони ще сьогодні, коли він завів їх в стратегічний глухий кут, як це і буває, вони сьогодні терплять його і далі. А це означає просто самогубство. Росія сьогодні не просто довела, що вона без України не може існувати, вона абсолютно втратила стрижень свого існування, який базувався на слов'янській культурі, яка повинна склеїти інші культури, а саме монгольську, а саме тюркську, а саме там вайнахську, а саме південні народи, я вже не пам'ятаю, як вони, меря і фіно-угорську, і так далі. Вона повинна була склеїти, і українці повинні були бути клеєм, який приклеїть якута до башкіра, який карела приклеїть до саама. Хоч вони і поруч живуть, вони різні зовсім. І українці відмовилися бути цим клеєм. Ми сказали, у нас є що клеїти самим. Нам треба склеїти кримців, нам треба склеїти караїмів, нам треба склеїти ромів наших. У українців є, у нас є робота клеїти власну державу. У нас не імперія, у нас унітарна держава, але у нас є нації інші, які живуть на нашій території, і українці є, крім того, що ми всі є нацією, власне, самодостатньо, ми ще є структурно державотворчою нацією. І ми повинні своїм українством, так би мовити, тримати разом, тримати вкупі всі нації, які у нас живуть. І ми не будемо тримати ваших башкірів. Ну навіщо нам ваші тивінці? Де вони? І оця от відмова України від ролі імперського жандарма, від мента, оцього совєтського українського мента, який закінчив Дніпродзержинську школу міліції, це був символ, символ міцності імперії, українські мінти, які були всюди. Сьогодні немає українських мінтів. І все, ми не будемо у вас ментами. І ви ідіть туди, куди вас історія відправить. Ідіть у пекло, ідіть у щастя. Заберіть своє кляте щастя і віддайте нам наше горе, писав Олександр Муратов в своєму вірші. Так от, заберіть своє кляте щастя, свою кляту імперію і ідіть. І подивимось, куди ви дійдете. І подивимось, хто буде там клеєм. Ну, може, у них чеченці будуть клеєм, будуть всіх заплякувати, і всі будуть казати, що да, от ми всі чеченці. Може, хтось інший, Бог його знає. Але сьогодні головне сталося, оцей розкол культурний, який завжди був визнаний обидвома сторонами. І сьогодні їм говорити, що українці – це ті ж русские, тільки веселые і енергічні. От зверніть. Веселые і енергічні. Це ми з вами.
Я тут тільки Тільки зауважу, що є таке одне щастя, яке ми неодмінно заберемо назад, бо воно наше щастя на Луганщині. І неодмінно це станеться. Ми віримо в наші Збройні сили. А от, до речі, про клей. Вже наш український клей, десь от таку тему зібралися нині обговорити на Львівщині і історики, і освітяни, і представники нацменшин, зокрема, от так би мовити, про наш повоєнний час, який неодмінно настане. Говорили і про мультикультурність нашу, і про нашу толерантність до різних і культур, і представників різних народностей. Я от що хочу запитати. Тепер у нашій мультикультурності, яка нам властива насправді, оскільки у нас є міст, містечок, в яких мирно співіснують різні представники різних народів. Так от тепер буде виняток без російської культури, бо, як виявилося, російська культура – це теж їхня зброя.
Ну, ви знаєте, кожна людина в собі має купу бактерій. І є, звичайно, бактерії хороші, яких, наприклад, нам не вистачає, коли ми щось перетравлюємо. Там є наші внутрішні бактерії, які повинні все правильно перетравити. Навіть є хвороба дисбактеріоз, у тебе не вистачає бактерій. Є бактерії ворожі, ну, наприклад, хвороби. Ну, я про віруси не кажу, скажу про бактеріальні хвороби, які приходять, вони погані, ми з ними боремося, і це очевидно. А є така штука, як умовно патологічні, тобто умовно шкідливі. Вони поводяться нормально-нормально, а в один прекрасний момент раптом щось з ними стається, і вони стають умовно патогенною культурою. Перетворюються, от жили ми з ними поруч, а потім щось сталося, і таке раз вилазить. Я тепер шкідлива, я тепер тебе буду жрати. А ти вроде как моя, я ж з тобою скільки прожив, в одному організмі, в одній хаті. Оця от модель, коли умовно патогенна флора раптом стає патогенною, треба нищити, це якраз оця от російська культура. Ну, щодо мультикультурності, нам ще тільки попереду наші ще змагання. Це ми ж і досі на кримців говоримо людолови, вороги історичні, козаків, там козаки ганяли, а вони козаків теж там щось обіжали, в ясир брали і так далі. Ми ще своїми не розібралися. А тут така от, вроде як, та, що була поруч, стає агресивною. І в медицині є тільки одна від цього зброя – знищити до коріння, а потім контролювати її популяцію, знаючи, що вона умовно патогенна, не допускати, щоб вона була в такій кількості, щоб дати шкоду або бути загрозою для організму. Тобто задача зараз знищити як ворожу і не дати розвиватися в великих кількостях для того, щоб це все не повторилося.